Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Малята, допоможіть діткам з квитками визначити, на трамваї, з яким номером вони поїдуть. Кількість кружечків суми відповідають номеру трамвая. У першого хлопчика. Давайте порахуємо кружечки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. У другого хлопчика один, два, три, чотири, п'ять, шість. У дівчинки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці! Погляньте, дітки, яке гарне небо! Скільки зірочок яскраво світить? Так, п'ять. А зараз? Їх стало більше чи менше? Чому? Знову п'ять зірочок. А зараз що трапилось? Їх стало більше чи менше? І знову п'ять зірочок. А зараз скільки їх залишилось? Вірно, дві. А тепер? Так, одна. А що трапилось зараз? Так, немає жодної зірочки. Якщо не залишилось жодного зображення, ми використовуємо цифру нуль. Цифра нуль позначає число нуль. Зафарбуйте його кольоровими олівцями. В рамочці впізнайте цифру за контуром та наведіть її. Спробуйте її написати разом з олівцем. Потренуйтесь її писати по крапочкам та самостійно через клітинку. Хто вже там втомився і наліво нахилився, треба дружно всім нам встати, фізкультпаузу почати. Руки вгору, руки вниз, вгору трошки подивись. Руки склали, як вітряк, і покрутимося так. Вище руки підійміть і спокійно опустіть. Будем дружно ми сідати і до праці приступати. Пропоную виконати вправу листочки на гілочках. Намалюйте на гілочках стільки листочків, скільки показує цифра. На першій гілочці. Так, три листочки. На другій гілочці яка цифра показує? Вісім. Тож намалюємо вісім листочків. На наступній гілочці показує цифра п'ять. На наступній гілочці Вірно, чотири. Далі на гілочці яка цифра показана? дев'ять. Тож намалюємо дев'ять листочків. Дітки, чи на всіх гілочках ми намалювали листочки? Ні. А чому? Тому що на тій гілочці показано цифра нуль. Нічого. Малята, скільки паличок необхідно взяти для числа один? Вірно, одну паличку. А для числа два? Так, дві палички. А для числа три три палички візьмемо. А скільки паличок необхідно взяти для числа нуль? Вірно, жодної. Яке місце можна визначити для числа нуль? Вірно, попереду одинички. А зараз складіть та розв'яжіть задачу із числом нуль. У зайчика було чотири морквини. Він так зголоднів, що почав їх швидко їсти. І з'їв усі морквини. Скільки морквин у нього залишилось? Правильно, жодної. Дітки, як це можна записати за допомогою цифр та знаків? чотири мінус чотири дорівнює нуль. А тепер самостійно складіть задачу за малюнками та запишіть її розв'язання. Малята, з яким числом ви познайомилися? Так, з числом нуль. Чи можемо ми його використати, якщо треба порахувати предмети? Чому? Працювали гарно всі. Ви, малята, молодці. До побачення, до нової зустрічі!